Україно, соборна держава, сонценосна колиско моя, ще не вмерла і не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Твій Богдан і вінценосна Софія повернулись до тебе з віків, ще не вмерла і не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів. Україно, Шевченка надія, мій святий несплюндрований гімн, я в мовчанні твоєму німію і воскресаю у слові твоїм. І Дніпро, і Дністер пливуть у море, бо єднає їх кревна земля, Україна, держава соборна, сонценосна колиско моя.
Живи, Україна, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, для рідні лиси, як вітер в широкому полі.
Наша рідна батьківщина, Україна. Подивіться на карту в її центр, столиця місто Київ, що височіє над річкою Дніпро. Поринемо в часи української історії. Колись давним-давно Україна не була єдиною. Та більше ста років тому, двадцять другого січня, українські землі проголосили об'єднання. І відтоді Україна стала єдиним цілим, неподільною соборною державою. Тому двадцять другого січня ми відзначаємо свято День Соборності України.
Кожна країна має свої кордони, що відділяють її територію, як стіни відділяють квартири в одному будинку. Країни-сусіди, які поважають державні кордони і не порушують їх, живуть в дружбі та злагоді. Таке життя називається мирним. В умовах миру щасливі дорослі й діти. Вони мають достатньо їжі, одягу, іграшок, ходять до дитячого садка чи навчаються в школі. Подорожують усім світом, спілкуються з друзями з інших країн. Але іноді окремі держави розпочинають війну, посягають на чужу землю. Під час війни гине багато людей, руйнуються будинки. Напад на іншу країну – великий злочин, а захист своєї країни – обов'язок громадян. Важкою ціною дісталася і дістається перемога українцям, але перемога наша. Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.